Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Жовтан. Вітаю. Кіберполіція викрила злочинців, які викрадали гроші під виглядом компанії «ДТЕК». Організували схему 5 чоловіків, мешканці Одещини, Київщини та жителі РФ. Під час блекаутів вони створювали ботів у телеграмі, яких видавали за офіційні чат-боти енергетичної компанії. За допомогою них вони дізнавалися дані для авторизації акаунтів потерпілих, а далі використовували ці акаунти для розсилки шахрайської реклами, де пропонували псевдоінвестиції у різні проєкти.
До протиправної діяльності фігуранти залучили близько 50 осіб, так званих дропів, які виконували функцію обготівкування грошових коштів, отриманих злочинним шляхом. Учасники злочинного угрупування здійснили більш ніж 15 тисяч несанкціонованих втручань до облікових записів громадян України в месенджері Telegram, а від шахрайства потерпіли більш ніж 3 тисячі осіб, які знаходяться на території України та за її межами.
По 5 тисяч гривень державної допомоги виплатять постраждалим внаслідок повені після підриву Каховської ГЕС. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Для виплат з бюджету вже виділили 560 мільйонів гривень.
Доручив оперативно створити реєстр постраждалих громад. Це буде відправна точка для виплати людям допомоги. Керівником робіт з ліквідації наслідків вже затверджено цей перелік. Загалом майже 200 населених пунктів з населенням 1,4 мільйона людей увійшли до цього реєстру. Це громади Херсонської, Миколаївської, Дніпропетровської областей.
Крім того, уряд ухвалив рішення про виділення ще 980 мільйонів гривень зі спецфонду. Ці гроші підуть на компенсації за пошкоджені та зруйновані внаслідок повені будинки. Механізм отримання виплат буде схожим на програму «єВідновлення». Відмінність лише у тому, що заявку потрібно буде подавати до органів місцевої влади. Людина зможе обирати один із двох варіантів – або придбати інше житло, або взяти гроші на самостійний ремонт. Холероподібний вібріон виявили у воді поблизу другого причалу морського порту. Але він не є збудником самої холери. Цей вібріон може викликати лише захворювання на гострі кишкові інфекції. Також у морській воді знайшли РНК астровірусу. Він теж спричиняє гострі кишкові інфекції. Питна вода поки відповідає нормам та є безпечною.
Переселенці, що мешкають на Успенській 4, врешті отримують можливість легалізувати своє проживання. Це сталося за майже 7 років бюрократичної тяганини. Нагадаю, люди заселилися до будинку на Успенській ще у 2016 році. Приміщення юридично та фактично було нежитлове, тож і люди мали платити за електроенергію за промисловими тарифами. Через це лише за світло утворився борг у 2 мільйони гривень. У 2021 році сесія облради визнала це приміщення фондом житла для ВПО. Ще тоді його мали передати до департаменту соцзахисту, але це не вдалося зробити через зауваження ДСНС стосовно протипожежної безпеки. Тепер ці недоліки мають усунути, а комунальні борги реструктуризують, тобто дадуть можливість людям погасити їх поступово. Додам, нині на Успенській 4 живуть близько сотні людей.
На наступному тижні ми чекаємо, що експертиза буде завершена і буде об'явлений тендер на роботи, зв'язані з усуненням цих недоліків по протипожежної безпеці. Наступним кроком буде вже передача в департамент соціального захисту, і з мешканцями цього приміщення на Успенській 4 буде заключені договори на проживання, і тариф, який зараз у них є промисловий, буде перерахований в житловий тариф. Це стосується енергозабезпечення, електроенергії, водопостачання тощо.
В Одесі відкрили меморіальну дошку чеченському барду імаму Алім Султанову. У 90-х роках артист зі своїми піснями підтримував бойовий дух чеченців, які захищались від росіян. Меморіал відкрили бійці добровольчого батальйону імені Шейха Мансула на будинку, у якому поета вбили. Трагедія сталася під час його концертного туру. До вбивства причетні спецпризначенці Росії, впевнений командир батальйону. Вони зайшли в квартиру і розстріляли імама разом з його двома товаришами. Справу закрили, так і не знайшовши винних.
У нас потерь очень много за эти две войны, поэтому пытаемся вот так оставить какой-то след, память об этих людях, потому что именно Алим Султанов, имам Алим Султанов пытался наладить дружбу с Украиной и очень над этим работал, ездил сюда, встречался с концертами, с этими песнями и приглашал отсюда к нам своих знакомых. И поэтому, конечно, был человек в расцвете сил, но, опять же, как мы знаем, враги тоже не спят, враг работает, и они знали, что если оставить в живых таких людей, то они делают больше, чем боец в окопе, так как их слушают много ребят, много людей. Поэтому они провели такую операцию.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.